Добрий день, любі діти! двадцять четвертого квітня у неділю велике свято на Україні. Великдень. Це свято є великим не тільки на Україні. Діти, це свято одне з найбільших, найурочистіших свят в усьому світі. Воно пов'язане із Божим Сином Ісусом Христом. Саме у неділю Ісус Христос воскрес. Що це означає воскрес? Ожив із мертвих. Діти, а перед цим його було страчено. Ісус Христос прийняв саму страшну смерть. Його було розіп'ято на хресті. Це було давно, і це була дуже страшна смерть. А в неділю, на третій день після страти, він оживає, воскресає. І через те ми це свято називаємо Воскресіння. Через це ми його називаємо велике, великим днем. Через це ми його називаємо світлим днем. Діти, і прийнято в цей день говорити, вітатися один до одного. Христос воскрес, воістину воскрес. А ще цей день називають Паскою. Ви добре знаєте, що Паска, ось вона в мене на малюнку, це дуже смачний, солодкий, по-особливому прикрашений великодній хліб. І ще що роблять в цей день? Ми пам'ятаємо, фарбують яйця в червоний колір або в інші кольори. Діти, а чому саме ось такі страви, як паска, фарбоване яйце, є символами, тобто знаками цього свята? Паска – це хліб, а хліб людина споживає, щоб жити. А для українців хліб – це життя. Отже, Пасха означає життя, жити.
Яйце теж означає життя, означає перемогу, і червоний колір, фарбування його в червоний колір означає перемогу, перемогти смерть. І ми знаємо з вами, що пам'ятаємо, що крім фарбованих яєць у червоний колір, в інші кольори, і такі яйця називаються крашанками, українці ще розписують яйця, тобто розмальовують їх різними кольорами. І паску, і яйця фарбовані кладуть перед неділею, у неділю складають в кошечок, ну, у мене поки що це малюнковий, і несуть в церкву, щоб освятити. Але це ще буде у неділю. Через те, ви бачите, у мене пасочка на малюнку, яйце ще не пофарбоване, а писанка теж сувенірна. А поки що давайте ми з вами виконаємо таку вправу. У мене в руці вербові гілочки і кошик. Давайте з вами, давайте з вами виконаємо вправу на те, як і де можуть бути розміщені вербові гілочки. І не тільки вербові гілочки, а предмети відносно інших предметів. Діти, я беру гілочку, кладу її у кошечок. І як ми говоримо речення? Де знаходиться, де лежить вербова гілочка? Ми з вами говоримо так. Вербова гілочка лежить у кошику. Якщо я візьму вербові гілочки і покладу на якийсь предмет на столі, ми говоримо з вами як? Вербові, а в мене, дивіться, тут не одна, а дві. Тоді ми говоримо, вербові гілочки лежать на столі.
Я ставлю кошечка біля вербових гілочок. А як тепер нам правильно сказати відносно кошечка, де розташовані вербові гілочки? Ми говоримо з вами: вербові гілочки лежать біля кошика. Ще раз. Вербові гілочки лежать біля кошика. Вірно. А ми ще, діти, можемо використати слово поряд. Давайте складемо речення. Вербові гілочки лежать поряд з кошиком. А коли я візьму кошечок в руки і відносно гілочок поставлю його ось так. Як нам скласти речення? А речення ми складаємо так. Вербові гілочки лежать під кошиком. Ще раз. Вербові гілочки лежать під кошиком. Молодці! Я знаю, що ви повторили за мною. А якщо я візьму вербові гілочки і розміщу їх ось так, як нам скласти речення? Де розташовані, де знаходяться вербові гілочки? Тоді ми говоримо з вами ось так. Вербові гілочки знаходяться над кошиком. Вербові гілочки знаходяться над кошиком. Молодці! Діти, і якщо ми візьмемо будь-який предмет, книжку, іграшку, і її будемо розміщувати відносно інших предметів, навіть ми будемо з вами ставати, сідати біля якихось предметів, ми повинні правильно вживати такі слова. Біля, поряд, у, в, над, під. Дивіться, яка багата українська мова. Скільки в ній є слів, щоб гарно, правильно скласти речення. А що таке речення? Це кілька слів, за допомогою яких ми щось говоримо. Давайте говорити правильно.
Слово це назва чогось. Два слова це словосполучення. Наприклад, кошик великий. Ну, ще в мене тут кошик з бантиком, ми можемо сказати, кошик святковий. Ось така українська мова. Ось як ми можемо говорити. Але треба говорити правильно. Діти, на сьогодні все. До побачення, до зустрічі!